Друзі, вітаю! Я Владислав Селезньов, і сьогодні у нас в студії український політолог, військовий аналітик та співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Дмитро Васильович, бажаю вам міцного флотського здоров'я.
Вітаю, дякую навзаєм.
А, пане Дмитре, останнім часом з'явилось чимало розмов про те, що США та Білорусь між собою намагаються налагодити певний діалог. Причому цей процес відбувається навіть за лаштунками Кремля, за спиною Кремля. Що ви думаєте з цього приводу? Наскільки реальна підстава вважати, що саме так воно і відбувається?
Так, я вважаю, що саме так воно і відбувається. Я нагадаю хронологію подій. Візит американської делегації на чолі з Келлогом в Білорусь, зустріч з Лукашенком. І по підсумках зустрічі очільник американської делегації робить резонансну заяву. Ми дамо Лукашенку перепочити від політичного і військового тиску Російської Федерації. Вже тоді стало зрозуміло, що Сполучені Штати проводять політику ізоляції Російської Федерації не те що на світовій арені, але й відповідно пострадянському просторі. Причому проводять комплексний характер операцій щодо виведення з військово-політичного впливу Російської Федерації колишніх радянських республік. І зауважте, шановні телеглядачі, це ж стосується не тільки Білорусі. Останні події в Казахстані. Причому зауважте, нинішній президент прийшов фактично на російських багнетах. Російські десантники посадили його в крісло президента країни. Але менше з тим те, що відбувається. Казахстан, зауважу, країна О Д К Б. Але наразі Казахстан демонструє ті дії, які не йдуть в фарватері російської політики. Це і збільшення видобутку нафти ще до моменту прийняття рішень країнами ОПЕК. І відповідно, я нагадаю, саме з території Республіки Казахстан в Російську Федерацію зайшли ті самі фури, які і спричинили ту знамениту вже операцію щодо знищення стратегічних бомбардувальників Російської Федерації. А після цього Казахстан уклав угоди безпосередньо Міністерства оборони цієї країни з Міністерством оборони Великої Британії. Це я відволікся, але щоб ви розуміли, що це комплексний характер дій американської адміністрації. Ну і давайте згадаємо події Закавказзя. Власне, підписання угоди між Вірменією і Азербайджаном і фактична присутність американської сторони. Мовиться про Зангезурський коридор, який будуть охороняти чи то американські П В К, ну там буде вже видно, але це удар по російській присутності в Закавказзі. Фактично цей коридор позбавляє Росії можливості транзиту. От я роблю наголос. І я поясню далі, чому ця політика відбувається не тільки в Закавказзі, а саме Не тільки військово-політична присутність Сполучених Штатів, але й відповідно вирішення низки економічних питань, яка досить серйозно буде впливати на життєдіяльність російської економіки. Зангезурський коридор – це фактично позбавлення Російської Федерації ролі транзитеру, а це серйозні збитки для російської економіки. Я перерахував три країни. Ті події, які відбуваються в Молдові, так само свідчить про те, що Сполучені Штати докладуть максимум зусиль, щоб, відповідно, Молдова вийшла з, так би мовити, дружніх обіймів Російської Федерації. Ну і нарешті, давайте вже зорієнтуємося і зосередимося на Білорусі. Когось може з вас, шановні телеглядачі, взагалі ви дивує ця політика Трампа. Як Лукашенко диктатор, стільки років при владі, не рукопотисканий, і тут Сполучені Штати. І що Сполучені Штати? Я нагадаю, що
Так, до речі, а які ж мотиви можуть бути у США? Я розумію логіку Лукашенка. Він хоче стати тим самим рукопотисканом, позбавленим е, статуса е, такого собі е, вигнанця, людини, яка повністю виключена за межі е, навіть регіональної геополітики. Але в чому зацікавленість е, Білого дому в таких процесах?
виведення з зони військово-політичної орбіти Республіки Білорусь. Пане Владиславе, ви пам'ятаєте історію? Давайте нагадаємо шановним телеглядачам. Франклін Делано Рузвельт, один з блискавичних представників американської політики, американський президент. Свого часу він сказав досить красномовну фразу. Він сукін син, але він наш сукін син. І ця фраза стосувалася, ну, за різними оцінками, чи то диктатора Нікарагуа Сомоси, чи, відповідно, називають, можливо, і іншого диктатора Трухільо. Але основне, шановні телеглядачі, щоб ви розуміли, сам геополітичний вектор цієї заяви, він сукін син, але він наш сукін син. Він буде перебувати в нашій політичній орбіті і військовій. І аналогічна ситуація зі Сполученими Штатами, мовиться про Трампа і Лукашенка. Сполучені Штати демонструють прагматизм політики. В чому прагматизм, я пояснюю. Республіка Білорусь – це досить проблемна точка на мапі не тільки світової політики, але й, відповідно, економіки. Країна-транзитер, знов-таки. Я не випадково згадав вам про Зангезурський коридор. Через Білорусь йде основний потік китайських товарів.
Саме Китайська Народна Республіка використовує Республіку Білорусь як плацдарм для подальшої політичної і економічної анексії на європейському континенті. От про що йде мова. Сполучені Штати грають багатовекторну гру, блокують просування китайських інтересів на європейському континенті і виводять з зони військово-політичного впливу Білорусь з орбіти Російської Федерації. Давайте по черзі, по Китаю. Це той самий шовковий шлях, який, так би мовити, з Китаю в Європу. І, відповідно, тут питання, давайте згадаємо з вами події, які відбувалися, шановні телеглядачі, після провокації Російської Федерації, а мовиться запуску Б П Л А з території Республіки Білорусь в повітряний простір Польщі. Тоді багато було нарікань, жодної реакції з боку Сполучених Штатів. Трамп висловив якусь стурбованість чергову. Але дії Польщі, вони перекрили кордони з Республікою Білорусь повністю. І залізничне сполучення, і автомобільне сполучення. То що? Всі сприйняли це як підготовку війська польського до можливих сценаріїв з боку Російської Федерації, реалізація так званого Сувалського коридору, безпосереднього вторгнення на територію Польщі. Тим більше проходили військові навчання. Правильно?
Так, да, Запад двадцять двадцять п'ять, да.
Здавалося б. Правильно, пане Владиславе? І всі так вважали. І це подавалося польським керівництвом. Дивіться, ми сорок тисяч передислоковуємо до кордонів, і відповідно перекриття кордонів – це як превентивний захід, щоби унеможливити. А унеможливити що? Танки якимось чином можуть зупинити перекриття автомобільного шляхосполучення чи залізничного?
Ні. Жодним чином.
Браво! Тоді виникає питання, що інші цілі були, правильно? Але під прикриттям начебто протидії з боку Російської Федерації. Тобто дурнуваті дії Російської Федерації в моменті тиску на блок НАТО були використані Сполученими Штатами для а. протидії Російській Федерації і Китаю. Ви скажете, це мої вигадки. Але я нагадаю знову хронологію подій. На наступний день міністр закордонних справ К Н Р терміново куди? В Варшаву.
Вперше за десять років.
Браво! От що приємно працювати з професіоналом, пане Владиславе.
Да.
Як ви відразу чітко е, від, всі моменти акцентуєте? Перше за десять років. А що ж спонукало китайського функціонера за десять років кинути всі свої справи і, здавалося б, відреагувати на рядову подію перекриття кордонів?
А мовиться про те, що транзит китайських товарів став, а там мільярдні збитки.
Да.
А тепер далі хронологію. Згадаємо, шановні телеглядачі, і заяву вічно п'яної Марії Захарової. Вже Російська Федерація з приводу перекриття Польщею кордонів. Здавалося б, а Росії то чого коментувати? Суверенне право польської держави. А я не виключаю, що в цей день товариш Сі підняв слухавку, відповідно, дав вказівки своєму васалу Путіну з приводу того, ти що там в Білорусі чудиш? Нам кордони перекрили. Економіка втрачає. От вам і краса гри, шановні телеглядачі. Як під за лаштунками проводять комплексний характер операцій, які позбавляє можливості Російської Федерації впливати на ситуацію не тільки в Білорусі, але й відповідно прикордонних країнах за рахунок третіх країн, економічних інтересів третіх країн. Оце вам і є краса гри. Просто оперативна комбінація, яка не може не викликати, ну, захвату. Я відверто кажу, ну, пане Владиславе, погодьтеся. І головне, красиво, погодьтеся, так? Зовні Трамп виступає, розвів руками, я глибоко стурбований, правильно? Розочарований Путіним. А тепер давайте згадаємо вчорашню заяву Демченка, пресофіцера Де Пе Ес У, з приводу того, що російських вояків після навчань немає на території Республіки Білорусь. От вам і ціна питання. Тобто ціною перекриття кордонів з Польщею вирішено було питання, зняли напругу на кордонах з Україною, унеможливили повторення сценарія лютого двадцять другого року і унеможливили реалізацію Сувалського коридору безпосередньо військового вторгнення на територію Польщі і Білорусі. І тут ми переходимо... Так, прошу.
Да. І це при тому, що питання відкриття кордонів наразі достеменно невідомо, коли ж їх відкроють.
Абсолютно, абсолютно. От про це і мовиться, це тільки українські економісти можуть розповідати про те, що відповідно вирішено питання і залізничним транспортом постачаються китайські товари. Куди? В Білорусь так, а далі?
Ні.
Це ми розглянули китайське питання. Причому, зауважте, Білорусь використовувала ка ен ер, щоби позбавитися можливості впливу Російської Федерації. Лукашенко демонстрував тактику більш відому ще е, за часів нашого першого президента – пройти між крапелек, правильно? З Росією не посваритися і мати можливість підтримки за рахунок іншої держави.
Мені з вами, як з військовим, легко спілкуватися, бо, власне, Білорусь що перше зробила? Вона диверсифікувала власне В П К за рахунок Китаю, правильно?
Да.
Спільно білорусько-китайські полонези.
Потужні реактивні системи залпового вогню.
Дуже, дуже. Це не російський «Іскандер», він, хоча й називають його аналогом, але тактико-технічні характеристики там досить серйозні. Причому, зауважте, це спільно китайсько-білоруське. Плюс на території Республіки Білорусь Китай буде відкривати низку підприємств з виробництва Б П Л А, то що, правильно? Не Росія, Китай. Плюс виробництво, спільне виробництво бронетехніки. Таких прикладів можна наводити багато. Ну, відповідна макроекономічна підтримка Білорусі. І як ви вважаєте, Сполучені Штати не розуміють цих сценаріїв? Та прекрасно вони прораховують і розуміють. Особливо в моменті протистояння з К Н Р і тим більше на європейському континенті. Тому Сполучені Штати і роблять певні кроки по відношенню до суки сина. Я перепрошую, можливо, ображу когось з білорусів, але менше з тим, це класика жанру. Це білору... це китайське питання, а тепер російське питання. Чому Сполучені Штати зацікавлені вирвати Білорусь з вже орбіти Російської Федерації? Я вже говорив вам, шановні телеглядачі, що Білорусь використовується Росією як плацдарм. Плацдарм для можливого вторгнення в Польщу, Балтійські країни – це країни НАТО, і, відповідно, Україну. Зона напруги постійна. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році тодішній командувач сил НАТО в Європі Бен Ходжес, п'ятнадцятий рік, зауважте, десять років тому, заявив про те, що Сувалський коридор є ахіллесовою п'ятою блоку НАТО. За десять років нічого не помінялося. Вони досі використовують цей сувалський сценарій як елемент військово-політичного тиску на країни НАТО. І останні події це яскраво засвідчили. І, відповідно, перед Сполученими Штатами стало питання, чим воювати на території Польщі, краще створити передумови, коли територія Білорусі не буде використана як плацдарм для нападу. Правильно?
Слушно.
І вони і роблять практичні кроки. Далі аналізуємо ситуацію. Після, відповідно, візиту Келлога, його заяв і, головне, комплементарних е, висловлювань Трампа на адресу Лукашенка, Росія йде на провокацію, саме запуск дронів з території Республіки Білорусь. Росіяни розраховують, що після цього, відповідно, відношення Сполучених Штатів до Білорусі зміниться кардинально.
У цьому була і помилка росіян. Перше, білоруси продемонстрували суб'єктність, коли Міністерство оборони Білорусі попередило польських колег про те, що безпілотники порушили повітряний простір Польщі з території Білорусі. Росіяни не очікували цього. А друге, на фактично наступний день після цієї російської провокації Трамп виходить і робить досить цікаві заяви. Він знімає санкції з Белавіа, державного авіаційного підприємства Білорусі, і дарує запанки з зображенням Білого дому Лукашенка. Показовий знак, дипломатичний сигнал. З зображенням Білого дому. Я очікував, що він з власним зображенням подарує. Знаєте, то як... Ну, але менше з тим, маємо те, що маємо. А тепер, пане Владиславе, з вашого дозволу, я поясню шановним а, телеглядачам, чому знімають санкції з Белавіа і білоруського калію. А це і є ті санкції проти Російської Федерації. Поясню по Белкалію. В той час, коли, шановні телеглядачі, ви чуєте від всіх експертів, з усіх українських прасок, немає санкцій з боку Сполучених Штатів, Трамп ледь не покусаний Путіним, він проводить проросійську політику. Адміністрація Байдена зробила дурнуваті речі, штовхнула режим Лукашенка в обійми Росії, ввівши персональні і санкційні, і, перепрошую, <clears throat> секторальні санкції проти білоруської економіки, в першу чергу білоруський калій. Це світовий лідер на ринку мінеральних добрив. І що зробили росіяни? Вони сказали, давайте ми ваш калій через власну територію пропускаємо, продаємо як російський. Ну, але відповідно, пане Владиславе, задурно вони ж не будуть продавати. Закладаємо свій невеликий відсоток, там тридцять відсотків від вартості. І порахуйте це скільки мільярдів доларів. Йшло в російську скарбницю просто з повітря. Що робить Трамп? Він прораховує ці сценарії. Підписує відповідне розпорядження щодо зняття санкцій з Білоруськалія. Здавалося б, яке відношення це має до Росії, правильно? Він же виходить і говорить, та в мене з Путіним прекрасні стосунки. І знов, шановні телеглядачі, оцініть красу гри. Як опосередковано можна вдарити по російській економіці, яка вже понесла мільярдні збитки. Він позбавив їх можливості заробляти лихварські відсотки. От вам санкції. Що таке Белавіа? Білорусь не маленька країна. Коли заблокували Белавіа, відповідно постало питання, пане Владиславе, а як білорусам літати? Через територію Росії, правильно?
Так.
Тільки А уявіть собі, який е, потік, пасажиропотік пішов через Росію, правильно?
Да, через їхні хаби транспортні.
Браво! І куди ці гроші потекли, шановні українці? Це коли був в москальський бюджет.
Да.
І знов, що робить Трамп? Та літайте заради Бога з Мінська, правильно? Які проблеми? Але, дивіться, а тепер постає питання, а москалі як? І вони не дорахувалися цього пасажирського потоку за рахунок Білорусі. А це шалені гроші. Це не копійка, не дві, не долар навіть. Це мільярди. Мільярди доларів. Два фактично укази, ну розпорядження, як завгодно їх назвіть, які нанесли збитків російській економіці на мільярди доларів і дали можливість білорусів фактично покращити економічне становище, правильно? Стабілізувати за рахунок, відповідно, вже міжнародних контрактів.
І тут виникає абсолютно слушне запитання. А як, на вашу думку, може відреагувати Кремль на такий дрейф Білорусі у бік США? І чи спробує Путін посилити свій вплив, чи навпаки прийме цю ситуацію як даність і жодних рефлексій з його боку на цю історію не буде?
Буде. Навіть попередні вибори, пам'ятаєте, коли говорили, та Лукашенко сфальсифікував вибори, Білорусь мала обрати демократичного президента. Тільки, шановні телеглядачі, на території Республіки Білорусь тоді був Пе Ве Ка «Вагнер», як бойова складова білоруської опозиції, а не навпаки. Це тільки наші, знаєте, шановні і не дуже розумні лідери громадських думок розповідали про Вагнергейт як провалену спецоперацію українських спецслужб. Справа в тім, що на території Білорусі була ударна група, а група, основний контингент Пе Ве Ка «Вагнер» був зосереджений на кордонах з Білорусі. І, відповідно, саме Пе Ве Ка мав приймати участь у поваленні режиму Лукашенка. От в чому нонсенс. І коли я виходив з відповідно, ну, то це окрема тема, ми запишемо по, по Вагнергейту окремо, я поясню телеглядачам, про що йде мова. Тобто стояло питання повалення Лукашенка Російської Федерації ще на, до, відповідно, початків цієї широкомасштабної війни з Україною. От вам і відповідь, шановні телеглядачі.
І я пояснюю, наразі Лукашенко він син, але російський капітал не може зайти в Білорусь. Там досить жорсткі речі. Газотранспортна система Білорусі, вона не під Росією, на відміну від інших. Це досить показовий момент. Білоруські військові не навчаються в російських військових академіях. На відміну, зауважте, на жаль. У нас були випадки, я назву, у нас навіть голова Служби безпеки України був випускник, відповідно, <laughs> російських вищих навчальних закладів. В Білорусі такого немає. От вам і відповідь.
Абсолютно логічне питання. В таких умовах, коли відбувається вирій подій на території північно, на території Білорусі, і північно-західній, в західній частині, в який спосіб НАТО відреагувала на ті самі навчання? Чи можна стверджувати, що певні дії Альянсу, такі як навчання «Гвардія», ну, певною мірою змусили Путіна відмовитись від більш агресивних сценаріїв і щодо країн Балтії, і щодо Польщі? Чи все ж таки це була така собі показова історія, де, яка мала би в першу чергу прикрити певні економічні важелі тиску на Москву?
Ні. В першу чергу військового компонента. Зауважте, після порушення повітряного простору в небі над Естонією наразі відбуваються військові морські навчання в Балтійському морі, правильно? Фактично нейтралізують можливість Російської Федерації щодо, знов-таки, питання блокування вільного судноплавства, мовиться про претензії Росії вже до шведського острова Готланд. Передислокація на територію Польщі ядерного компоненти країн НАТО. От вам відповідь. Шановні телеглядачі, що відбулося? Знов, це так званий принцип айкідо, коли дурнувата енергія Російської Федерації була використана проти самої Російської Федерації. Тобто оцей порушення повітряного простору дало підстави країнам НАТО посилити власне угрупування безпосередньо Польщі і Балтійських країнах, як відповідь на провокації російської сторони. Передислокація трьох французьких рафалей, а я нагадаю, це ядерна компонента, це зброя стримання, це фактично перенесення ядерного арсеналу вже безпосередньо до кордонів Російської Федерації. Плюс на момент проведення військових навчань президент Польщі що робить? Підписують указ, правильно, про розміщення військового контингенту НАТО на території країни. І сьогоднішні заяви міністра оборони Польщі Сікорського про що свідчать? Ми будемо збивати все, що летить.
Зміна риторики. Зауважте, шановні телеглядачі, якщо на момент, до моменту військових навчань, на момент порушення повітряного простору поляки робили вигляд, а може і не російські, я нагадаю, заява, перша заява прем'єр-міністра Польщі, правильно? Він же не прив'язував дрони, не давав чітку відповідь, чи, чиї це були дрони взагалі. То тепер жорстка заява очільника ем зе ес Польщі, яка фактично ставить крапки над «і». Аналогічні заяви пролунали і з боку європейських партнерів так само. Будемо збивати все, що порушить повітряний простір. Тобто НАТО продемонструвала не лише готовність до протидії, а практичні кроки в моменті розширення присутності по флангах НАТО, мовиться не тільки Польща, а відповідно Балтійські країни і Румунія, а там не тільки авіаційна компонента і система Пе Пе О. Там перекинута і відповідно механізовані бригади, і тощо. І Ве Ем Еф наразі відпрацьовує не випадково Балтійське море. Оце вам, шановні телеглядачі, відповідь, чи готова НАТО протистояти Російській Федерації. Не лише не готова, а фактично перехватила, перехопила ініціативу, ба більше того, ще раз підкреслюю, демонструє Російській Федерації, що якщо раніше риторика Росії щодо ядерного попілу сприймалася, ну, досить, скажімо так, обережно країнами Заходу, то тепер подібні сценарії вже не пройдуть.
Який ваш загальний прогноз, пане Дмитро, щодо взаємовідносин в тому самому трикутнику? Вашингтон, Мінськ, Москва.
Ще раз підкреслюю, Сполучені Штати будуть робити максимум для того, щоб вивести Білорусь з зони військово-політичного впливу Російської Федерації. І це, шановні українці, я пояснюю, чому я роблю наголос. Коли знов будуть вкидати тези з приводу того, що Сполучені Штати розглядають можливість закінчення війни за рахунок України, так от якщо Білорусь виводять з зони військово-політичного впливу Росії, то відповідно аналогічні сценарії стосуються і української сторони. Ще раз підкреслю, максимальне буде зближення Сполучених Штатів і Республіки Білорусь. І зауважте, пане Владиславе, не випадково присутність американських військових під час навчань і їх зустріч на вищому посадовому рівні, на рівні міністра оборони Республіки Білорусь. Хренін особисто присутній, приймав американську делегацію. І на наступний день, шановні телеглядачі, з'являється Путін весь у мілітарі, демонструючи начебто погрози НАТО. Це фактично,
Вдруге за, за весь час повномасштабної війни він одягнув військовий однострой.
але тільки, шановні, телеглядачі, дивіться, п'ятнадцятого Хренін зустрічається з американськими військовими на території Республіки Білорусь, а шістнадцятого лишень Путін вдягає військову форму. Це лише намагання зберігти гарну міну при поганій грі. Росіяни зрозуміли подальші практичні кроки Сполучених Штатів, в тому числі і в військовій сфері, не тільки економічній і політичній.
Дай Боже, дай Боже, щоб так воно і сталося, бо насправді геополітика дуже тонка річ, і, не припустивши буквально однієї помилки, гравець такого масштабу фактично прирікає себе на поразку. Я ставлю на Сполучені Штати Америки, бо насправді повернення до сталого безпечного буття на теренах східноєвропейської частини нашого континенту – це дуже важлива опція.
Так.
І від тієї самої ефективної комунікації між Вашингтоном і Мінськом багато чого залежить. Дмитро Васильович, дякую вам, дякую за цю розлогу, змістовну розмову. Слава Україні!
Героям слава! Все буде Україна! Тримаємо стрій.